Розділ 13. Чи збуваються мрії? Роман Нечиталюк був кмітливим чоловіком, хоча доля ставилася до нього по-різному. Він пізно одружився, і довгий час Бог не давав їм з дружиною Мариною діток. Нарешті народився хлопчик, якому Роман не міг натішитися. Нечиталюк усюди брав п'ятирічного Миколку із собою. Довгий час він не міг знайти роботу. Нарешті влаштувався сторожем у парк. Від домашньої рутини Нечиталюк відпочивав у парку, перечитавши нарешті всю домашню бібліотеку і спростувавши прізвище своїх малоосвічених предків. Прихід віслюка у різдвяну ніч він сприйняв за знак згори. Може, хоч на свято їм настане мир і спокій у його домі. У нього навіть намалювався несподіваний план. А коли почув зранку по радіо, що в церкві Стрітення буде живий вертеп, то вирішив діяти. Він зателефонував додому і запропонував піти увечері поколядувати, адже святвечір їм не вдалося зустріти разом. Марина насторожилась. А як, мовляв, твоє чергування? Якраз перед початком вистави закінчується. Це недалеко від парку. Окрім того, на вас чекає різдвяний сюрприз, хитро додав скрадливим голосом Роман, чим остаточно вмовив Марину, котра, як і всі жінки, дуже любила таємниці, тим паче приємні. Коли з домашніми Нечиталюк домовився, він узявся за другу частину задуму. Його нічний гість по обіді нарешті прокинувся після довгого важкого сну. Вигляд він мав значно бадьоріший. Схоже, ослик відійшов від учорашньої перевтоми. Перед сном Роман добре протер його рушником, підгодував своїми бутербродами, постелив йому стару куфайку біля обігрівача, і молодий організм таки подужав слабкість. Хвостик знову відчував у тілі силу і вже думав про те, як йому продовжити пошуки. Однак вартівник нікуди не квапився, вилежуючись на ліжку з журналом кросвордів. Ослик уже почав непокоїтись, нетерпляче перебираючи ногами. Нечиталюк вивів хвостика на двір і прив'язав за мотузок до вартівні, щоправда, накривши його про всяк випадок теплою плахтою. Ослик сумно роздивлявся довкола, не розуміючи, як йому вибратися з нової неволі. Мотузок Роман причепив намертво, адже служив на флоті, тож плести вузли умів майстерно.
Нарешті причепурений нечиталюк вийшов зі сторожової будки, відв'язав хвостика і вирушив до центральних воріт парку. Його напарник по зміні мав за хвильку підійти. Оскільки кожен мав ключа від вартівні, то можна було його й не чекати. Біля воріт їх уже чекала миловидна жіночка із п'ятирічним малюком. Побачивши батька з віслюком, хлопчик аж заплескав від радощів у долоні. Натомість мама насупилась. Сюрприз, вочевидь, їй не сподобався. «Де ти це чудо дістав?» – відразу підвищила вона голос. «Сам приблудив. От я й вирішив малого на ньому покатати». «Ти геть збожеволів, а якщо дитина впаде?» «Я буду Миколку страхувати, це ж ручний ослик». «Ти казав, що ми йдемо колядувати, знову передумав». «Ні, ми якраз і поїдемо на віслючку до церкви». Він посадив сина на ослика, і той міцно вхопився за кудлату гриву. Миколка аж світився від захвату. Марина потроху відтанула, бо яка мати не втішиться за свою дитину. І навіть зробила кілька фотографій мобільним телефоном. Перехожі зупинялися, дивуючись такій незвичній родині. Діти простягали руки до ослика і хникали, що теж хочуть на ньому покататися. Та батьки суворо їм відказували, що це чужий віслючок, і коли вони матимуть свого, тоді й будуть із ним гратися. Навіть хвостик потроху приходив у гумор, розуміючи, що нарешті він став комусь потрібен. До того ж він і далі мандрував містом, сподіваючись натрапити на знайомі краєвиди. Яким же було його здивування, коли з-за п'ятиповерхового будинку вигулькнула церква Стрітення Господнього, та сама, біля якої відбувався торішній вертеп. Адже він усе впізнав. За рік тут майже нічого не змінилося. Осляче серце забилося від хвилювання. Невже вони пройдуть мимо? На щастя, його нічний рятівник прямував саме до оригінальної церкви, яку було перебудовано з колишньої котельні. Тут зібралося вже чимало народу. Ченці у коричневих рясах, підперезані мотузками, роздавали всім охочим гарячий чай. Поруч із храмом було зведено дерев'яну сцену, де з миті на мить мало розпочатися дійство. Нарешті залунала музика, і наперед вийшли діти, переодягнені янголами. Всі відразу посунули ближче до сцени, на якій вімкнули світло, бо вже западали сутінки. Миколка й далі сидів на ослику, а той аж вигинав шию, так прагнув пройти якомога ближче.
Хвостик благальним поглядом дивився на свого нового господаря, але той, усміхаючись, не відводив погляду зі сцени, де якраз з'явилися пастирі. О, це ж мій вихід! Я маю вже бути там, там, розумієте? Натягнув мотузку, як струну хвостик, і почав по сантиметру просуватися вперед, тягнучи за собою і нечиталюка. Той, задираючи голову, аби бачити виставу, не помічав, що його тягнуть. Аж тут крик Миколки підсік усі намагання бідолашної тварини. «Тату, дивися, і там є ослик». «І телятко», – додала мама. І справді, у віконечку, яке було зроблене в задній частині сцени, висунулися дві голівки. Одна з ріжками належала бичку, а друга – ослятку. Тваринки кумедно крутили головами і поїдали сіно, яке насипали у невеличкі ясельця перед ними. Хвостику сперло дихання від прикрощів. Він онімів, посірів, здувся, як повітряна кулька. Його підмінили, розумієте, підмінили. Він став непотрібен. Це просто нечувано. Він, який здолав такий важкий шлях до своєї мрії, став непотрібним. Як? Чому? Завіщо? Хіба це справедливо? Адже він заслужив свою роль. Хіба не так? Хвостик опустив голову, і з його великого карого ока скотилася сльозинка. За нею друга, третя. Але цього ніхто не помічав, бо всі були захоплені живим вертепом зі справжніми тваринами. Уявляєте, яке це неймовірне видовище? Що ж, удача пані перебірлива. Сьогодні ми на горі, а завтра колесо фортуни опускає нас на саме дно. Таке життя, і нічого з цим не вдієш. А ослик плакав і плакав, згадуючи слова білої кобили Аліси, що мрії підкоряються тільки сильним натурам. Невже він був слабким? Де він припустився помилки? Його раптом охопила величезна втома від пережитого. Хвостик відчув себе цілком спустошеним. Світ йому померк. «Іа!» – заволав він з розпуки звучним ослячим голосом. І всі довкола аж сахнулися від нього. «О, і тут ослик!» – закричали діти, показуючи на нього в темряві. Відразу всі захотіли його погладити. На щастя, вертепне дійство вже закінчувалося, і на сцені молодь під гітару заходилася колядувати. Їй підспівували сотні людей на площі.
До ослика проштовхнувся високий ставний чоловік у темній рясі і дивній маленькій квадратній шапочці. Він носив окуляри та коротку сиву борідку. «Ха! Ще один ослик! Це ваш? Звідки?» – запитав він здивовано Романа. Той упізнав єпископа, тож не смів кривити душею. Уночі в парку знайшли. Не може бути, здивувався владика. Він дуже схожий на нашого ослика Хвостика. Почувши своє ім'я, віслючок підвів голову. О, цього чоловіка з розумним вольовим обличчям він пригадував. Так, так, це він дивився його на фермі, коли віслючка забирали від мами і тата. Тим часом владика вже балакав по телефону. «Отче Теодоре, ану підійдіть до мене, я ліворуч від церкви. Маю для вас сюрприз». За мить до єпископа підійшов усміхнений священник з найменшою доцею на руках. Вони всією колядницькою групою приїхали з Підгайців подивитися живий вертеп, так би мовити, набиратися досвіду. «Слухаю, владико», – ледь вклонився священник. «Отче, ви казали, що у вас вкрали мого ослика». «Так», – глибоко зітхнув отець Теодор, міркуючи, що єпископ цього вже йому ніколи не забуде. «А я його знайшов. Це він чи не він?» – показав він рукою на віслючка, який стояв позад нього, оточений натовпом. «Він!» – радісно вигукнув панотець. «Це наш хвостик. Дивіться, у нього біленька мордочка і ніжки білі коло копитець». Ослик теж уздрів свого справжнього господаря і щасливо заіржав. «Іа!», тицнувши ніс йому в руку. Той лагідно потермосив його за гриву, погладив між вухами і очима. Тепер хвостик згоден був забути свій театральний провал. Головне, що його пригоди на цьому нарешті закінчуються. Він знову буде у своїй затишній стаєнці, його знову потребуватимуть сотні дітей. На жаль, не всі наші мрії сповнюються, тож слід уміти тішитися навіть найменшій удачі. Щасливий Роман Нечиталюк з родиною тут же отримав єпископське благословіння за те, що порятував хвостика.
А ослика після вистави відвели до кошари позаду сцени, де були і інші тварини. «Знайомся, Хвостику», – підвів його фермер Тимко, він, виявляється, теж приїхав на виставу своїх вихованців, до ще меншого ослятка, такого кудлатого, начебто він народився серед снігів. Це твоя молодша сестричка Марісабель. Вона з'явилася на світ рік тому, коли ти вже був у дитячому таборі. Моя сестричка, здивувався Хвостик, адже нічого про це не відав. Так, коли ти таємниче зник, розповідав йому фермер, начебто розумів ослячу мову, до мене зателефонував згорьований владика. Що робити? Як тепер відбуватиметься різдвяна вистава? Тож довелося тебе терміново замінити. У мене є сестричка, ніяк не міг прийти до тями Хвостик. Така мила Марісабелька, така кумедна. Він хотів крикнути «Ура!», але знову вийшло «І-а». А завтра, Хвостику, на сцену вийдеш ти, продовжував фермер Тимко, бо не гоже забувати набутий досвід. Я, здивувався ослик, і на очі йому набігли дві великі сльозинки. Так, адже це твоя роль забавляти діток, і ніхто її від тебе не відбере. Ти ж справжній артист, чи не так? Так, кивнув Хвостик і від радощів ледь не знепритомнів, бо ніжки аж затрусилися від раптової слабкості. Його дитинна душа раювала на сьомому небі. Але й небо буває ще вищим, бо ослик відчув на собі такий палкий погляд, наче його хтось хотів пропекти наскрізь. Хвостик обернувся і побачив її, свою біляву Берту, овечку, за якою він прозітхав уже кілька місяців. Маленьким ягнятком її подарували владиці на День Янгола. Тож священник відправив Берту назад до ферми Тимка, де вона мешкала у закритому загоні, а на вертеп її разом з іншими вівцями привезли на виставу. Овечки стояли у невеличкій кошарі перед самою сценою, оточені дітьми, тому Хвостик не міг їх помітити звіддалік. Хвостик і Берта кинулися назустріч одне одному, і за мить їхні вологі писочки торкнулися. Вони плакали і сміялися заразом, без угаву розповідали, що пережили за цих півроку. Ослик був такий щасливий, що його серце мало не розірвалося від утіхи, адже всі його мрії збулися, всі, навіть ті, про які він і не просив, наприклад, про кучеряву сестричку.
І ця важка пригода, сповнена стількох лих і труднощів, була варта однієї тієї миті, яку Хвостик тепер зазнав, миті суцільного щастя. Бо щастя належить тільки тим, хто готовий за нього боротися і навіть страждати.